Так, друзі, добрий ранок. Ми з гестхауса вийшли, і отут є metro, і там тільки на підйом, це, ну, для вас інформація. На підйом тільки ескалатор, якщо ви з валізами, а вниз дуже-дуже глибоко треба спускатись по сходах. І ось за цим скляним нічого не було видно. Я шукав, шукав ліфт, і Галя знайшла. Ось о, ліфт є. Але він захований іноді от за цією конструкцією, не видно, він не там на вході, як зазвичай, а треба обійти або зліва, або справа. І він буде, ну, як оцей, е, в глибині, бачите, що його, ну, можна не побачити. Е, він працює, тому зараз поїдемо на metro, на, авто, на автовокзал і на залізничний вокзал центральний. І далі ми, я напишу е, назву міста, куди ми їдемо, тому що я ще не запам'ятав, в яке місто ми їдемо?
Конін.
Конін. Польща, місто Конін. Все. Зараз їдемо на metro і далі, далі, далі будемо дивитись, о котрій ми поїдемо в Конін, тому що ми, може, ще півдня погуляємо по е, Варшаві. А може, і одразу поїдемо, зараз буде видно. Так, йдемо купляти тікети. Чікс. Обираємо нашу українську. Що воно не працює? Ну, давайте сюди. Так, українська. А, ось є. Якщо ви хочете придбати паперовий квиток, да. На двадцять хвилин квитки. Далі двадцять хвилин, повний, два квитка. Прийняти. Ну все, треба шість вісімдесят злотих, це за двох. Так, карту приклали, тут є N F C. І ось наші квитки зараз чікс випали. Для тих, хто з велосипедами, з валізами, тут е- є такі не турнікети, а краще зробили, ніж в нас в Україні. Так. Готово. І можна з валізами проходити. А тут же сходи. Ну, йолки-палки.
Для тих, хто не знає, Варшава Центральна знаходиться біля оцього е- будинку, будинку, будиніще велике. Коротше, якщо що, шукайте, або в- біля того, біля того храм- хмарочоса. Так. А, сюди. Це буде у нас двадцять. Та й. А ще п'ять. Щось я не розумію. Ага. Є таке діло. Все, так. Дивіться, на центральному вокзалі. Так, А тридцять один на тридцять один сходиться, да, сходиться.
Pociąg Intercity Zamojski ze stacji Rzeszów Główny do stacji Gorzów Wielkopolski i stacji Kołobrzeg.
На центральному вокзалі є тут е, мінялка.
Planowy przyjazd o godzinie dwunastej piętnaście, przyjedzie z opóźnieniem około dwudziestej.
Е, дивіться, зараз покажу. Ось тут закидуєте е, паперові і виходять мон- монети.
Może Prosimy o zwracanie uwagi na komunikat.
Я весь вокзал обійшов. Я весь вокзал обійшов, не мог знайти ні в кого в продавців.
Zapraszamy.
Але е, тут можна взяти мінялку і обміняти е, ці е, паперові на металеві. Ну все, ми придбали, ой, придбали, ми закинули все е, в камери схову і йдемо шукати, де нам придбати тікети на Конін.
Ну, спершу поміняємо молдавські леї. У нас залишились з, з проїзду.
І треба їх десь злити. У нас е, майже тисяча лей, і вони тут же ж не ходять і ніде далі не будуть ходити, тому що ми не збираємось е, повертатись в Молдову. Тому треба десь тут знайти обмінник, який прийме молдавський. Потяг прибуває на, е, на мінус перший е, поверх. Тому вам треба там, де тікети продаються, спуститись вниз. Так, наче в аеропорту.
Каже, куди йти, і ви потім тільки можете проходити, якщо навіть каса тут вільна, вам треба проходити туди, куди вам,
Kasa numer szesnaście.
куди вам сказали. Ми е, трохи стикнулись, як українською столкнулись. Зустріли, коротше, зіштовхнулись з такою проблемою, що треба е, гроші на карту і одразу.
Зіштовхнули.
Ой, тут вітер десь, вітер, вітер дує. Коротше, треба гроші одразу і на карту, тому що е, треба їхати з країни в країну, не треба прив'язуватись. Наприклад, в обмінник ідеш, злоті візьмеш, поїдеш в Германію, і що я з тими злотами буду робити? Тому треба одразу гроші на карту, щоб десь розплачуватись в магазинах, касах і так далі. Є два дієвих е, способи. Перший – це через SWIFT, через банк. Ви можете покласти, і день-два воно буде йти до вас. Наприклад, якщо ви кладете тисячу доларів, то банк вже запитає у вас український, звідки у вас тисяча доларів. Е, вже е, проблема одна є. А е, другий момент є, не знаю, як в інших країнах. В Варшаві ось ми знайшли криптообмінники, і ми змогли одразу на криптогаманець покласти гроші. Тому ми можемо в будь-який виводити там, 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 ну, на банківську карту по п'ятдесят доларів, наприклад, і це буде не так страшно, якщо ти покладеш ті ж там триста-чотириста доларів на карту через банк, і потім, якщо вам поблокують рахунки, то ви без грошей залишитесь. Тому ось ми вибрали, обрали криптогаманець і будемо потроху-потроху, там, не знаю, по десять-двадцять доларів закидувати на нашу карту, там, Приват, Моно і так далі. Отак. Тому е, дуже лячно, коли країна наша, Україна, не може дати вам гарантію і просто заблокує ваші рахунки, ви десь у Європі можете стати просто бомжем. Тому от такі два дієвих лайфхаки для вас. Якщо вам потрібні гроші тут і одразу на картці. А так ви на карту ніяк не закинете, ніяк у вас не вийде закинути на карту або гривні, або злоті. Одразу ніяк вони не поступлять. На український банк я маю на увазі. От так, важкувато, але вирішили це питання таким методом. Зараз тепер в нас ще залишилось е, скільки молдавських е, лей? шістсот лей, нам треба десь їх обміняти, тому що ми в Молдову не поїдемо і в Румунію не поїдемо зараз. Нам треба шістсот лей е, обміняти е, на, не знаю, може на злоті ми е, проїмо їх або ще на щось.
Е, Є тут один, один обмінник, в який треба йти сорок хвилин. Ну, от зараз ми підемо і подивимось, чи відчинений він, це перше. І друге, чи він візьме молдавські леї. Друзі, ну, обміняли ми молдавські леї. Тут є одна точка, одна по Києву. Ой, по... Фух, по... Фух, по Києву. Е, По Варшаві ми шукали багато обмінників і заходили, запитували. І тільки в цій точці замінили нам на євро. Також ми поміняли ці гривні. І нам обійшлось так, начебто сім тисяч дев'ятсот гривень, а нам дали скільки? сто?
сто шістдесят.
сто шістдесят євро, ну там з копійками. Але такий, знаєш, такий сім тисяч гривень, м-м-м, такий Наті вам сто євро. <laughs> І такий, ой-ой-ой, думаєш, та ти що, оце, оце щось наші гроші щось нічого не варті, не варті, не вартують взагалі. Просто так пачку грошей закидуєш. Нате вам сто євро. М-м. Ну таке. Отже, ми гривні, останні всі гривні вже злили. І останні е, молдовські леї теж злили. Тепер в нас немає зовсім української валюти, українських грошей в нас вже нема. Тому все, назад дороги немає, їдемо тільки вперед. Ну, зараз ми, у нас вже залишилось, зараз шоста вечора, пів сьомої. Зараз ми трохи відпочимо, десь посидимо на цьому. На, пере... на бережку набережної, яку ви вже бачили. З'їмо морозиво, може ще щось, ще щось. І будемо рухатись до залізничного вокзалу. Що скажу про Варшаву? Така, знаєте, причосана страна, країна. Все є, тротуари є, велодоріжки є. Не дай Бог, ти вийдеш на велодоріжку, тебе можуть задавити, збити. Ну, гарного мало буде. Ну, це правильно, тому що йдеш по тротуару, а по велодоріжці їдуть велосипеди. В Києві же всі йдуть по велодоріжці, а тротуар пустий. Ну, це я особисто спостерігав на академмістечку. Тож, так, мені подобається Варшава. Якби ще б українців тут любили, а то щось, щось дуже важкувато так от. На моєму досвіді українцям тут важкувато. І ти або розмовляєш тут російською, або англійською. Українською з тобою мало хто захоче спілкуватися. Я не знаю чому. Якщо будуть поляки, напишіть, будь ласка, чому. Або українці, які знають, чому так. Може, вам розказали. Напишіть, будь ласка. Ну, а так, все взагалом дуже гарно. Ось дороги, ось місця для інвалідів. А, вибачте, є, є парковка для людей з обмеженими здібностями. Також є, наприклад, на е, залізничному вокзалі прям така ж сама парковка для Uber таксі. Прям, ну, все, ну, все клас, все клас. Мені все сподобалось. Е, по логістиці, metro, трамвай, е, по якості, я б сказав, життя. Ну і ложка дьогтя — це коли е, спілкуєшся українською, з тобою не хочуть спілкуватися. Я б сказав, майже усі, тільки в обміннику мені сказали, я на карявому англійському спілкуюсь, а мені кажуть, можна українською? І я такий, о, ну хоча б тут нормально з цим.
Ну все, там посидимо. Вже давайте з вами на набережній. Він підзаряджається зверху, чи як? Зараз ближче підійду. Це що зверху в нього, як в тролейбусі? Підзарядка, мабуть.
Ось ще так само стоять автобуси в черзі. А ми думали, що це тролейбуси. Але це не тролейбуси, це автобуси. І ми зійшлись в одній думці з Галею, що це електричні автобуси. Скоріш за все, вони, як електросамокати, їздять на своїх акумуляторах. Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, теж. Це я зверху білими буквами написано Jestem, єстем, їстем, екологічні. Їздим екологічно, їздимо екологічно, я так розумію. А тут написано їздимо електричні. Прикол. Тому це електричні автобуси. Це той самий храм з шипами цепом. Ми тоді не зайшли сюди, тому що тут було весілля. Весілля було. Ну, ми зараз спробуємо зайти. Не знаю, чи можна знімати безкоштовно. То ми подивимось. Так, що тут по цінам? Зупи журик звичайний в тарілці буде коштувати двадцять дев'ять, але ми там бачили тільки що поруч скільки? А, то, то рулька була, то рулька.
А, по чотирнадцять бачили.
Коротше, дивіться, на площі ринок тут рулька коштує вісімдесят злотих, а в центрі міста сімдесят. Ну, такі десь ціни. Ставте на паузу, читайте.
Борщ. Скільки борщ? тридцять. Щось, чи актуально? тридцять шість злотих. Борщ. Буквально поруч е, коштує журик в хлібі тридцять шість. М Так, начебто однаково, я вже не пам'ятаю, скільки там було. Це в хлібі тридцять шість. А там теж?
В хлібі тридцять дев'ять.
А, там тридцять дев'ять, а тут тридцять шість. Так. Пироги. Десерти. Сирник двадцять два злотих. Салати. Так, ну, фанта кола коштує дванадцять злотих, це сто двадцять гривень. Десь так. нуль двадцять п'ять, сто двадцять гривень. А морозиво, одна кулька, наприклад, зелена, коштує вісім злотих. Це вісімдесят гривень. Е, у Львові скільки?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Я не, не пам'ятаю точно. Мені здається, п'ятдесят, так.
Одна кулька, не пам'ятаєш? А, це тут сім злотих я бачу. Це сімдесят гривень. Так. Морозиво малий дванадцять злотих, дужий великий чотирнадцять злотих. Кава вісім злотих. А, горяча чоколада дванадцять злотих.
Я хай.
Хто не знав, у Польщі треба за стаканчик окремо оплачувати тридцять е, зло, злотоцентів.
Або приходити зі своїм.
Або можна зі своїм прийти.
Ну, це правильно, але так, розуміти, що треба буде це брати до уваги. І ще я тут не можу знайти свій улюблений, улюблений Big, Big Tasty меню.
Big Tasty.
Обрав морозиво. Морозиво також треба взяти, придбати стаканчик. Інакше ніяк. Ой-ой-ой. Або ви можете взяти чашку your cup, або прийти зі своїм. Па-па-па-пам. Так, друзі, ну ми пішли старим добрим шляхом. Взяли це все за шістдесят п'ять злотих. Бургер. Якийсь великий, не знаю, перший раз буду дивитись, що це таке. Щось цікаве. Е, картопля, кола і два морозива. Ну, і соус. Ну, так жити можна. Так жити можна. Я перший раз бачу, коли там зірочки шоколадні. Раніше такого не бачив. Треба посидіти, пофотографуватись на площі. І поки Галя знімає, можна з'їсти їй морозиво. М-м-м. Знімаю, я його з'їм. М-м-м. М-м.